Вона його особистий перекладач, а він її найліпший кухар. Так про свою пару розповідають корейці Олена Лім та Джемін Джон. І доки він готує, його корейська звучить українською з її уст.
이거 해물파전.
해물파전. Це, як бачите, зелена цибуля, морепродукти, ну і такий ось блинчик виходить. Сама назва називається 해물파전.
А це свинина барбекю, говорить Джемін. Це страва звична для українців. Та на його пательні, додає, вона має особливий смак, бо готує її за корейськими звичаями.
양념이 다르고 그리고
Заправляється трішки інакше і, звісно, як бачите, воно тоненьке.
Це м'ясо потрібно готувати на відкритому вогні, бо ж він, каже Джон, теж має смак, тому полум'я додає за допомогою пальника.
Він і любить готувати, і у нього смачно виходить. Звісно, я готую, от, але, звісно, шеф-повар у нас в родині це він. <laughs> Я так, я допомагаю в основному.
Зазвичай, говорять, їдять корейські страви. Головне правило, щоб на столі було багато закусок. Їх додають до основної їжі – рису.
이건 양배추 샐러드.
<laughs> Це салат з капусти. Якщо ви прийдете в корейський ресторан, вам подадуть ці закуски, вони безкоштовні. В середньому, давайте скажемо, десь, може, є поменше в невеличких ресторанчиках, але такий звичайний ресторан, 5 закусок має бути мінімум. Але є такі провінції, що дають там навіть 30 закусок. Ти якесь меню одне замовив, і тобі принесли 30 закусок.
자, 다 차렸으니까 이제 식사하세요.
식사하세요 – це якби до столу, смачного.
Зазвичай страви їдять разом і за столом дотримуються народного корейського етикету. Так голосне жування та чавкання, каже Джемін, ознака вихованості, яка означає, що страви смачні.
우리가
Можна просто їсти м'ясо, а можна їсти його смачно, і це називається сам.
어떻게 싸냐면
Його треба запакувати.
고기 넣고
Так. М'ясо.
자기 취향대로 넣으면 돼요.
В принципі, ви можете туди класти те, що вам подобається.
양파 넣고.
Олена та Джемін познайомились 15 років тому на півдні України. Вона корінна кореянка та з дитинства жила в Україні поблизу Мелітополя.
Коли ми переїхали до України, мені було 3 роки. Тому я майже не пригадую, ну, тобто, Україна це є якби для мене батьківщина, бо я не пригадую взагалі Узбекистан там.
Джемін приїхав до України у 2010-му як християнський місіонер.
원래는 중국으로
Я вважав своїм покликанням їхати у Китай і там допомагати біженцям з Північної Кореї. Та не сталося, як собі планував. Дізнався про корейців, які проживають в Україні, і так приїхав сюди.
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, вони опинилися під окупацією, розповідає подружжя. За 10 місяців довелось покинути домівку. Тепер тут, в Черкасах, будують життя наново. Говорять, у родині поєднують дві культури – корейську та українську.
일단은.
자연이
Мені в Україні подобається природа. Коли ми проживали на півдні, то не могли так багато подорожувати. Виїхавши, ми побували в центрі та на заході України і побачили, яка вона красива.
Спочатку треба підкидувати і так, перша дія — це ось так.
그러니까 잘 뿌려줘야 돼요.
Гарно викинути.
하나를 짚고 하나씩 짚는 거예요.
Підняти одну, по одній можна лише підбирати.
А ця гра конгі, каже Джемін, нагадує про дитинство у рідній Кореї.
어렸을 때 초등학교 다닐 때
І це коли я навчався в початковій школі.
교실 뒤에 가서 여자애들하고 앉아서 이거 놀이 계속했죠.
Да, і це я там за класом з дівчатами сидів і багато грав.
그때는
Джемін українську ще вивчає, та, говорить Олена, попри незнання мови, його любов до України не на устах, а в серці.
Моєму чоловікові чи то не повезло з мовами, чи то повезло з дружиною, <laughs> не знаю. От. Тому так, спілкуємося ми лише корейською вдома. Десь щось мій чоловік, звісно, розуміє.
형제들아 보여주자 고작 민족 힘을. Слава Україні!
Аліна Бережна, Максим Ткаченко, Суспільне новини, Черкаси.